Я, Башта Вікторія Ігорівна, учениця 8 класу Зборянської гімназії. Ми з однокласниками провели дослід щодо впливу штучного інтелекту на учнів.
З штучним інтелектом дуже цікаво спілкуватися. Він дасть відповіді на будь-яке ваше запитання, допоможе, і також з ним можна поспілкуватися як з живою людиною. Вчені провели дослідження, як на думку штучного інтелекту виглядає еволюція людини. Ось що він показав. Але слід пам'ятати, що штучний інтелект потрібно використовувати в корисних цілях, а не для того, щоб нашкодити навчанню і людині.
Плюси і мінуси штучного інтелекту. Об'єктом дослідження стала взаємодія сучасних учнів із чат-ботами штучного інтелекту. Предметом дослідження рівень освоєності, довіри та впливу штучного інтелекту на сучасних учнів. Мета дослідження – проаналізувати рівень освоєності, довіри та впливу штучного інтелекту на сучасних учнів. Завдання – проаналізувати літературні та інші джерела з теми дослідження. Методи дослідження теоретичні: аналіз наукової літератури, систематизація отриманих даних, узагальнення інформації та її оформлення, емпіричні – спостереження та анкетування. У дослідженні взяло участь 135 респондентів віком від 10 до 20 років з 6 закладів освіти Верхнянської сільської ради. Аналізуючи анкети, можна сказати наступне. Більшість членів анкетування були жіночої статі – 52,6%, чоловічої – 47,4%. Також ми запитали респондентів, чи знайомі вони з чат-ботами штучного інтелекту. 40% знайомі, а 45,2% чули про чати, але особисто не використовували їх. Серед чат-ботів штучного інтелекту найпопулярнішими для респондентів є ChatGPT та Bing Chat. Найчастіше задають інформаційні питання та розважальні, з більшості також про освіту. Ми запитали учнів, чи використовували вони чат-боти для виконання домашніх завдань. 14,8% вказали, що використовували, а 29,6% – інколи. Також ми запитали, чи редагують зредаговані коментарі чат-ботами. 34% не редагують, а 31% – інколи.
Також в анкетуванні було питання, чи довіряєте ви штучному інтелекту? 23,7% довіряють, 25% вказали, що довіряють інколи, оскільки відповіді бувають не завжди правдиві. А ще ми запитали, чи впливає штучний інтелект на ваше повсякденне життя. 73,3% вказують, що не впливає, а 22,2% вказують, що впливає.
Результати дослідження мають теоретичне і практичне значення. Вони можуть бути використані для подальшого вивчення впливу штучного інтелекту на процеси навчання та розвитку учнів. Ці результати також корисні для аналізу педагогічними працівниками у навчальних закладах з метою планування роботи та впровадження нових форм роботи. Висновки. За результатами дослідження половина респондентів знайомі із штучним інтелектом і чат-ботами, але рівень довіри до них низький. Важливо вчити дітей критично відноситися до інформації та розвивати нові підходи до навчання під впливом штучного інтелекту. Штучний інтелект – це не лише альтернатива, але й виклик для нашої власної мудрості.